Друзі, усім привіт! Мене звуть Дмитрієв Антон, і в цьому відео я хочу вам дещо розповісти, дещо показати. Пам'ятаєте, в попередньому відео я робив розпаковку свого першого замовлення по каталогу номер 4 24 року. І я там говорив, що отримав подарунок дуже круті ножі від торгової марки Tefal. Точніше як, це подарунок від компанії Орифлейм за пророблену роботу і ножі Tefal. Дуже круті, дуже якісні, з нержавіючої сталі і дуже гострі. Моя супруга їх оцінила, і вони зараз являються фаворитом у нас на кухні. Я скажу те, що якісною технікою на кухні працювати значно, значно зручніше і приємно, насправді дуже приємно. Я з нетерпінням чекав сьогоднішнього свого замовлення, тому що я знав, що отримаю дуже класну, якісну посуду. Коротше, подарунок. Я зараз хочу вам показати розпаковку того, що я отримав. Я, чесно кажучи, не втримався і розпакував раніше. Ну, щоб зекономити час. Ладно, мені було дуже цікаво. Насправді, що я отримав? Я отримав. І, до речі, кожен із вас, хто бачить це відео, також може отримати ось таку прелість. Це кастрюлі від торгової марки Tefal. З нержавіючої сталі. Вони дуже круті. Їх тут три штуки. І вони мені дуже-дуже сподобались. Я, чесно кажучи, люблю готувати. Ну, як люблю готувати? Я люблю готувати, коли якісний посуд. І я інколи готую, насправді. Да, а коли це ще з крутим посудом, то це прям вот, це круто. Що же нас чекає внутрі? Короче, там. Нас чекає, ну, звісно, дуже багато різної макулатури, гарантії там всякі, да, і так далі, і так далі. Описання, опис цього посуду. До речі, тут 10 років йде гарантія. Я тільки що не розібрався, на що саме. Чи на весь посуд, ну, чи на ось цю ручку, яка, до речі, дуже класна і дуже удобна. Да? Зараз покажу, як вона працює. Ну що, що нас чекає всередині? Нас чекає ось така ручка універсальна. І нас чекає три дуже якісні, класні кастрюлі. Ось так вони виглядають. Це торгова марка Tefal, нержавіюча сталь. Тут три, як я вже повторююсь, кастрюльки. Одна на 1,7 литра, вот такая вот классная металлическая нержавіюча сталь. Друга на 2,2 літри. Це ось така, вона, ну, бачите, то есть на 2,2 літра. Там є навіть такі, як от розметки, да? Хто сколько води. Ой. І третя це ось такий Ну, мабуть, для борщу, супу і так далі. От така кастрюлька на 2,2 літра. Мені подобається. Нержавіюча сталь — це про екологічність, це про правильне харчування, це про те, що зберігаються там всі компоненти в посуді. Да? Тобто і нержавіюча сталь, вона коштує дуже дорого. Ось такий набір із трьох кастрюль в магазині, якщо я правильно пам'ятаю, коштує від 3 до 4 тисяч гривень, це повна ціна. Як повна вартість? Як працює ця ручка? Вона вот так, тут нажимаються дві кнопочки, так от, раз, така нанотехнологічний інструмент. Вот так от просто берете, так, раз, закріпили і все. Дуже міцна, дуже міцна і нею дуже зручно користуватись. Вона підходить для усіх трьох кастрюль. Ось маленьку я взяв, да, там середню легко чіпляти. І удобно, що ви її зняли, і вона не, знаєте, як буває, ручка від кастрюлі або від сковорідки незручна, її треба якось ставити так, щоб вона не заважала іншій посуді на плиті. Тут же ви сняли, одели. Ну, в общем, це дуже удобно. Друзі, ось такий посуд може бути у вас. Що треба зробити? Треба зробити, насправді, всього-навсього три невеличких кроки. Крок номер раз. Бути зареєстрованим в компанії Орифлейм. Тобто бути або учасником, або партнером бренду. Як це зробити, я знаю, зверніться до мене, я розповім. Друге, що треба зробити. Особистий товарообіг 75 балів. Що таке 75 балів? Не пугайтесь цих слів, це насправді така внутрішня термінологія. 75 балів. Як це зробити? Я знаю, звертайтесь до мене, я підскажу. І третє, що треба зробити, це запросити всього-навсього 4 друзів, котрі отримують свої подарунки. Повірте, їх там дуже багато. І ви також отримуєте подарунок. 4 друга чи подруги, які зробили кожна по 50 балів, або 4 сумарно 200 балів. І у вас є ось такий чудовий набір за 99 гривень. А тепер скажіть мені, будь ласка, де ви можете купити такий набір за 99 гривень? Ще й гроші заробити, ще й подарунки отримати помімо цього. Розумієте? Тобто тут є можливість заробити гроші, є можливість отримати крутий подарунок, майже заробити гроші. Якщо вам не треба, продасте. Окей, нехай ви продасте їх за 3000 гривень. Но це 3000 гривень, які ви можете сісти у вас в кармані. Розумієте? Тобто це можливість. Це можливість. Ось це можливість. Як ви її розсмотрите, як ви її для себе розглянете, це вам, звісно, вирішувати. Але я дуже, дуже хотів би, щоб кожен, хто бачить це відео, отримав такий крутий набір. Ця пропозиція діє лише до 30 березня 2024 року. Там будуть інші пропозиції потім, але ось ця конкретна до 30 березня, до кінця дії ось цього каталогу. Під цим відео буде посилання на мене, на мій номер телефона, на мої соціальні мережі. Ви можете звернутися, і я там вам все розповім, як це зробити. Я хочу побажати вам гарного дня, я хочу побажати вам мирного неба над головою і нехай усі ваші мрії збуваються. До побачення!